Суть полягає в тому, що ми створили ось такі листівки з картини, ось оригінал цієї картини. Е, Картину цю намалювала я на полотні акрилом. Це наш центр міста. Е, Зображена тут колишня каланча і, звісно ж, стяг, український прапор, який майорить на вітрі. Придбати цю листівку може кожен, хто завітає до нас у ТІЦ. Ця ідея моя, як художниці, я намалювала картину і подумала, що чому вона має <laughs> стояти у мене вдома. Я, ну, по-перше, поставила її тут, щоб люди, які завітали до нас, милувалися, дивилися, який у нас гарний Хмельницький. Ну і щоб ну, якась була мета в цього, ми зробили ось такі листівки. Всі кошти, зароблені з продажу цих листівок, ми будемо перераховувати на актуальні благодійні збори. Щомісяця, в кінці місяця, тридцяте тридцять перше число, ми будемо всі звіти поширювати у нас в соціальних мережах.